Вітаю, друзі! Редакція «Експертус Головбух» проведе для вас у грудні два вебінари. Один буде корисний абсолютно всім юридичним особам, а другий спеціалізований для бухгалтерів аграрних підприємств. 18 грудня в прямому ефірі вас чекає Мар'яна Кавин з темою «Закриття року. Гарячі питання для юросіб». На заході розберемо такі питання: що робити, якщо відсутня первинка на дату закриття звітного періоду, як розрахувати та прилаштувати в обліку курсові різниці, які вимоги законодавства та судова практика щодо дисконтування та багато іншого. Обов'язково приходьте 18 грудня о 10:30 зі своїми питаннями. Ще один вебінар від «Експертус Головбухагро» пройде 10 грудня на тему «Як єдиннику четвертої групи вберегти сільгоспчастку на 26 рік». Разом з Оленою Озеровою на вебінарі розглянемо, яка роль розрахунку частки сільгоспвиробництва для єдинника четвертої групи, які доходи від реалізації агропродукції власного виробництва врахувати та чого не слід робити, щоб не збільшити свою сільгоспчастку. Тож, якщо ви аграрій, то вам до нас 10 грудня об 11:00. Бажаю вам продуктивного грудня і не ходіть по іншим каналам, найцікавіше в «Експертус Головбух».